Добрий вечір всім.
Доброго вечора.
Бажаємо для нашої країни, для наших співвітчизників, для мешканців нашої країни Божого захисту і також молимо про захист наших військових, щоб Господь їх зміцнив і захистив собою, тому що вони боронять нашу землю, захищають нас, наш спокій і все, що ми маємо.
Амінь. Амінь. Бережи їх Бог.
Хочемо, так, амінь. Хочемо сьогодні поговорити на тему цікаву. Є така всім славнозвісна теорія еволюції.
Цьому навіть навчають дітей ще в школі, да?
Славно зві... Так, славнозвісна вона тим, що вона неправдива, як виявилось. І всі представлені, е, представлені цією теорією е, докази, там нібито докази, там рештки якихось скелетів, як виявилось, вони є неправдиві, тому що е, той, хто хотів заробити собі слави, вони поєднували е, звичайні людські скелети із е, частками скелетів е, тварин, і на цьому будували таку собі теорію еволюції, що, мовляв, це перехідне таке
Фейки. Тварин. Перехідний етап.
ланка така перехідна е, між твариною і людиною. Але це, як потім виявилось, і навіть, навіть є цьому е, ну, документальні підтвердження того, що люди в цьому зізналися, у цьому фейку, і розказали всю правду, що це було е, сфабриковане і ну, навмисно все це зроблене.
Вигадка.
Але люди,
Для того, щоб відволікти людей від Слова Божого.
так, але люди до сих пор, до сих пір вірять в цю теорію еволюції, а дійсну історію, яка записана в Біблії, не хочуть чути і відвертаються від неї. І це, звичайно, прикро, тому що таким чином люди відвертаються від істини, а вірять неправді. А ми знаємо з Писання, що батько неправди всієї – це є диявол.
Так.
І коли він каже неправду, то він каже своє. Тому обирайте, чому вірите і що слухаєте. Краще слухати Біблію і Слово Боже.
Людину Божу.
Так. Хай Господь вас в цьому благословить і береже вас.
Амінь.